У нас все компактно. Є архівні випуски журналу, народ підходить, в принципі, цікавиться. Давайте пройдемося по виставці «Акватерм». Виставка в цьому році у нас доволі компактна. На передній лінії у нас представлені компанії, які займаються водоочисткою, водоподготовкою. Це у нас «Екософт» стоїть. Зі станціями водоподготовки стоїть компанія «Нерекс», обладнання «Грюнфос». На виставці дуже багато вітчизняних виробників, які займаються твердопаливними котлами. Так, компанія «Фарпром», крім насосного обладнання, представляє ще у нас генератори. Тобто народ у нас в тренді. Один із крупних стендів на виставці це у нас поставила компанія «Фадо». Користується попитом серед учасників фотозона і відвідувачів. Так, завод «Атем» у нас що там? Твердопаливні котли, традиційні котли. Ну. Так, давайте подивимося, що у нас тут теж є. Невеличкий стенд з насосним обладнанням. Знову твердопаливні котли. Насправді на цій виставці, що саме цікаво, дійсно дуже багато саме твердопаливних котлів, а не теплових насосів. Це дійсно для мене, я скажу відверто, відкриття.
Перемешай, перемешай, потом по мере
В центрі виставки стоїть стенд компанії або сайта сто чотири ю ей. Напевно, це єдина компанія, яка представляє газове обладнання. На цій виставці представлений Арістон торгової марки, далі Демір Даком, радіатори є.
І наскільки я знаю, що ще на стенді цієї компанії буде проходити саме конкурс. Тобто, хто хоче прийняти участь, той може взяти, заповнити анкету і потім буде якийсь розіграш від Арістона. Так, дуже важливі датчики, які потрібні для встановлення газових котлів. Знову у нас що тут? Твердопаливні котли. Дуже багато. Наші вітчизняні виробники не стоять на місці і пропонують твердопаливні котли. Основні наші поставщики, такі як компанія ФЕКО, Леон Сервіс Плюс, на цій виставці представлені більше, я б сказав, іміджевими стендами для того, щоб зустрітися та поспілкуватися з партнерами. Тобто майже продукції немає, ми бачимо тільки логотипи партнерів і компаній. Так як я говорив, виставка дуже компактна, але тим не менш все одно є новинки. Ми бачимо, що до нас приїхали навіть польські компанії з тепловими насосами, які пропонують системи вентиляції та охолодження повітря. В розділі «Акліма» стоїть з тепловими насосами стенд, такий у них повністю. Далі теж у нас тут теплові насоси. Судя по всьому, моноблоки і спліти представлені на виставці. Далі наш виробник Сімпал лічильників тепла. Можемо подивитися, що під час виставки проходять форуми по відбудові. Зараз ми зайдемо, подивимось, що тут відбирають.
Вже неодноразово порушується питання про скасування мораторію на тарифи.
В принципі, міністерство також розділяє таку позицію, і я не виключаю, що при підготовці П С О.
Нагадаю, що вісімнадцятого запланований форум з професійними монтажниками, тобто запрошуємо вас на цей захід. Один із традиційних виробників наших вітчизняних стоїть на виставці, це компанія Blauberg Events. Пропонує, у нас з рекуператорами стоїть, в основному тільки з побутовою серією. Саме таке обладнання було представлено на виставці І С Х. На виставці Акватерм теж стоять рекуператори. Далі. Компанія Рехау в цьому році представляє на ринку України компанію МЕПА. Це інсталяційні системи. Я думаю, що ми зайдемо на стенд і поспілкуємось саме з представником цієї компанії і дізнаємося, що це за інсталяційні системи і чому це потрібно для нашого ринку. Отже, ми бачимо, бачите, зараз там стоїть інсталяція. Так, знову у нас твердопаливні котли. Притлом котлів багато. Один із цікавих, я б сказав, експонентів – це компанія Riello. В свій час компанія була дуже постійно стояла на виставці Акватерм. Але от в цьому році саме цікаво, можна прийти і потрогати, як то кажуть, руками справжню італійську якість. Отже, друзі, кому цікаво, крім пальників, стоять також теплові насоси. Є можливість подивитися. Так. Знову твердопалівні котли. Альтек стоїть з альтернативними системами. Що у нас теж тут теплові... Ні, це, скоріш за все, що це у нас? Рієла. Це модульна настінна конденсаційна система.
Конденсатори дуже рідко, коли бувають. Зараз на ринку майже, считай, не представлені. І ось офіс організаторів. Інвертор Експерт, компанія, яка займається постачанням сервісного обладнання для систем кондиціонування. Кому цікаво, заходьте, вон є компресори, запчастини для систем, система водоочистки. Насправді все дуже компактно, і зі своєї сторони я хочу подякувати організаторам за те, що такий цікавий для нас час. Сьогодні вночі тільки була тривога, але сьогодні вже приймають участь. Як є нові учасники, є новинки, тобто організатори максимально приклали зусилля для того, щоб була продукція на українському ринку представлена. Саша, здоров. Так, друзі, дякую всім. До зустрічі. Зараз почекаю, я вимкну.